Європейський Союз зробив сміливий крок, хоч це і крок навздогін, для того, щоб конкурувати з світовими лідерами штучного інтелекту. Він виділив двісті мільярдів євро на розвиток штучного інтелекту для скорочення технологічного розриву із Сполученими Штатами Америки та Китаєм. Ця ініціатива, що отримала назву Invest ей ай, спрямована на прискорення розвитку інфраструктури штучного інтелекту, фінансування обладнання наступного покоління на базі новітніх мікрочіпів і залучення приватних інвестицій в європейську екосистему штучного інтелекту. Ключовою складовою плану є фонд в розмірі двадцяти мільярдів євро, який призначений для гігафабрик штучного інтелекту, величезних об'єктів, які навчають складні моделі штучного інтелекту з використанням передових напівпровідникових технологій. Євросоюз розглядає ці гігафабрики як важливі центри для розробки власних європейських моделей штучного інтелекту, зменшуючи залежність від американської та китайської інфраструктури штучного інтелекту. Заява Європейського Союзу з'явилась після хвилі інвестицій в штучний інтелект з боку глобальних конкурентів. Лише місяць тому уряд Сполучених Штатів запустив так званий проект Stargate – «Зоряні ворота». Це проєкт інфраструктури штучного інтелекту вартістю в сто мільярдів доларів як мінімум, який очолюють OpenAI, SoftBank, Oracle та ем джі екс. А технологічний внесок роблять також Microsoft, Nvidia і ARM. До речі, цей проєкт критикує Ілон Маск, який має власний бізнес в цій індустрії. Більш того, протягом наступних чотирьох років фінансування Stargate може сягнути п'ятсот мільярдів доларів, що є приголомшливою цифрою порівняно навіть з нинішньою сумою, про яку оголосив Євросоюз. Тим часом Китай продовжує розширювати свій сектор штучного інтелекту, незважаючи на торговельні обмеження на передові напівпровідники, які застосовують до нього в першу чергу Сполучені Штати Америки. Китайська компанія DeepSeek, що займається розробкою штучного інтелекту, нещодавно представила моделі, які конкурують із західними аналогами, що викликає занепокоєння про те, що масові масштабні інвестиції в передові чіпи, такі як чіпи від Nvidia, можуть виявитися не настільки критичними, як вважалося раніше. Європа відстає з тих пір, як випуск OpenAI ChatGPT у двадцять другому році спровокував інвестиційний бум в галузі штучного інтелекту, визнала фон дер Ляєн, підкресливши нагальність європейської реакції.
Щоб ефективно конкурувати, Євросоюз планує залучати як державні, так і приватні інвестиції. За день до заяви фон дер ляєн понад двадцять провідних приватних інвестиційних компаній, включаючи Blackstone, кей кей ар, і кю ті, виділили сто п'ятдесят мільярдів євро на проєкти, пов'язані із штучним інтелектом по всій Європі. Європейська комісія має намір доповнити ці приватні інвестиції ще п'ятдесятьма мільярдами євро через InvestAI. Перша хвиля фінансування InvestAI буде забезпечена за рахунок існуючих фінансових програм Євросоюзу, хоча окремі країни-члени також можуть долучатися до фінансування. План передбачає багаторівневу інвестиційну структуру, що дозволить залучити широкий спектр інвесторів із різними профілями ризику і очікуваннями щодо прибутковості. Основна увага в рамках цієї ініціативи зосереджена на створенні найсучасніших гігафабрик штучного інтелекту по всій Європі. І ці об'єкти будуть оснащені сотнею тисяч найсучасніших мікросхем штучного інтелекту. Це в чотири рази більше, ніж на нинішніх фабриках штучного інтелекту. Передовими суперкомп'ютерними можливостями для обробки величезних навантажень при навчанні моделей штучного інтелекту. Також буде поєднане грантове та акціонерне фінансування для того, щоб забезпечити довгострокову стійкість цієї важливої ініціативи. Євросоюз вже почав закладати основу для гігафабрик штучного інтелекту, вибравши в грудні минулого року сім консорціумів для будівництва першої хвилі навчальних оцих центрів штучного інтелекту. Очікується, що незабаром буде оголошено про створення ще п'яти гігафабрик в рамках розширеної ініціативи. Європа повинна взяти на себе відповідальність за своє майбутнє в сфері штучного інтелекту, розвиваючи власну інфраструктуру, підкреслила фон дер ляєн, наголосивши на ризиках залежності від американських і китайських технологій штучного інтелекту. Хоча прихильність Євросоюзу до розвитку штучного інтелекту є безпрецедентною, вона залишається набагато нижчою за масштаби інвестицій США та Китаю. План Євросоюзу в розмірі двохсот мільярдів євро просто блідний в порівнянні з п'ятьсот мільярдами доларів, виділеними на американський проект Stargate або державними ініціативами Китаю в галузі штучного інтелекту, які продовжують зростати, незважаючи на геополітичну напруженість і обмеження доступу до сучасних напівпровідникових технологій. Однак європейський підхід відрізняється стратегічно, зосереджуючись на створенні незалежних досліджень та інфраструктури штучного інтелекту, а не покладаючись на зовнішніх іноземних технологічних гігантів. Штучний інтелект визначатиме наступну еру технологічного лідерства. Європа не може дозволити собі бути просто глядачем, сказала фон дер ляєн, підтверджуючи прихильність Євросоюзу до подолання розриву в галузі штучного інтелекту. Завдяки значній фінансовій підтримці, залученню приватного сектора та урядовим ініціативам проект InvestAI знаменує собою найбільш значні зусилля Європи, спрямовані на завоювання конкурентних позицій в перегонах штучного інтелекту. Велике питання зараз полягає в тому, чи буде цих інвестицій достатньо, щоб кинути виклик домінуванню Сполученим Штатам Америки та Китаю, або ж Європа все ще грає в доганялки в світі, де вже панує штучний інтелект. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на мій канал і поділитися своїми думками в коментарях нижче. Ви також можете підтримати нас на Patreon, посилання під цим відео. Дякую.